Вітаю, друзі. Сьогодні вдень мені в клініці зробили комплімент. <laughs> Хоча я завжди дуже самоіронічно відношусь до себе. Ну, але погладили, я був задоволений. А комплімент сказали, що от в наш час я звідкись беру енергію. І це видно по цих відеороликах, по YouTube-каналі. Я подумав, ну, можливо, дійсно так. Звідки енергія? Масіо Ферео. Тріо. Класний піаніст. От завжди вважав, що Луазьє найкраще переграв Баха в джазових імпровізаціях. Але послухавши цей концерт Масіо Ферео Тріо Токата Фуга, тут не тільки твори Баха, і Бетховен є, але от є щось в ньому таке, що потім тебе заводить, змінює твої думки, відчуття. Але я сьогодні хотів говорити про думки. Тому, якщо буде прориватися музика імпровізації навколо класики того ж Іоганна Себастьяна від Масіо Ферео, то не звертайте увагу, або я принаймні стишу. Я навіть сьогодні не витягував ніякі наукові роботи, а просто ось ця заставка, яка і буде заставкою до цього відеоролика, до терапевтичних етюдів, яку я назвав «Думки про думки». І, власне, про що я хочу говорити? Думки про думки. Да, музика тут ніякого <laughs> відношення не має, я почав з іншого. Думки про думки. Сказав, що не буду цитувати ніяких наукових робіт, і одразу починаю з цитати. Цікава робота з нейровізуалізації, де відстежували початок збудження частини головного мозку і ланцюжок, де вона завершується. І таким чином програма, ну, комп'ютерна програма, відмічала, що збудження завершено, думка завершена. Здавалось би, просто. Ну, але ось такий спрощений варіант підходу до розуміння, як збуджується головний мозок, коли ми його напружуємо думкою, дозволив спочатку канадійцям, а потім фінам, це були паралельні роботи, не одночасні, підрахувати, скільки думок виникає в голові пересічної людини за пересічний день, в пересічній ситуації. Отака усредненна російською мовою ситуація, де ми беремо Пересічну середню людину в звичайному дні, в звичайному ступені напруження її мозгового апарату, в звичайній ситуації, не в ситуації війни. І виявилося, що у такому спокійному темпі, нев'ялому і невзбудженому, людина в середньому продукує від 6 до 6,5 тисяч думок за день. Думки про думки. 6,5, навіть там була точна цифра в канадійці, сказали 6200. Ну це ж треба так, 6200, а не 6232 чи 5998 і 1 десята. Почав думати, а потім передумав думати. Ну добре, будемо вважати, що нехай 6-6,5 тисяч думок виникають в нашій голові і гаснуть, і зникають. Якби я зараз себе чи вас запитав, а давайте я почну на пальцях загинати або в комп'ютер заносити підрахунок, про що я думав з самого ранку, коли тільки проснувся. Ну, по-перше, навряд чи я згадаю, бо є оперативне мислення, де думка підводиться до наступної дії, і вона зникає. Вона нам не потрібна. Вона лишня. Це операційне число, яке виводить на кінцевий результат, і воно буде нам заважати своєю надлишковою великою кількістю інформації. Воно просто завалить нас. Ми повинні залишити щось основне. Але наші нейрофізіологи з Канади, а потім із Фінляндії, вважають, що не все так просто. Є поняття слідовий ефект думки. От ми весь час думаємо, що ми завершили думку, і ми перейшли на наступну ідею, і ця ідея значима. О, знайомі звуки. Далі він так починає імпровізувати толку. Послухайте Масіо Фарео. А насправді це не так, вони не зникають. Вони створюють певний ланцюжок в ситуації, коли мозок мовчить. Network drag. Мовчазний мозк. Мозок, який замовк. Мозок перед мисленням. Ці ефекти вже давно вивчаються. Це велика загадка людського мозку, чому він виконує якусь дію, яку ми не можемо зареєструвати, тому що, власне, ще не почалася думка. Ну, ми ж доволі грубо її реєструємо методом утилізації глюкози в тих чи інших групах нейронів. На цьому побудований той же позитронно-емісійний томограф, який реєструє, що от нервові клітини почали поглинати глюкозу, значить вони працюють, запрацювали. Так виявляється, мозок ще перед цим створює якийсь дивний ефект без утилізації глюкози. І це вже є передумка. І висновок цієї роботи, про яку я зараз говорю, думка про думки, це те, що оцих 6200 думок, вони взаємозв'язані, вони нікуди не зникають. Просто ми їх Відкладаємо, зменшуємо їхню цінність, забуваємо, відсторонюємо, а вони живуть. Вони натоптали якусь дорожку, нейронну дорожку в наших мізках, і вони починають впливати на наш настрій. Когнітивний апарат і емоційний апарат жорстко зв'язані між собою. А ще тут згадується слово пам'ять, пам'ятаєте, яка говорить: ой, почав, давай співставимо патернами того, що в тебе було 10 років назад. А не хочеш постраждати на цю тему? Ти ж уже переживав? І префронтальна кора говорить: ні, не хочу, не хочу, я ж створений, я людина створений для радості, щастя, проживання, руху вперед, я не хочу страждати. А емоційна пам'ять каже: ну як не хочеш, ти ж повторюєш те ж саме, тільки в іншому варіанті. Ти ж захоплюєшся власними граблями, на які ти наступаєш і носиш з собою. Тому значення ось цих 6 тисяч думок, які виникають в нашій голові, які є дрібницями, фоном, проскакують, має значення для нашого життя, для нашого усвідомлення життя, для якості життя, для розуміння нашого життя. Чому вони збуджуються саме ось так, як зараз показано на оцій нейровізуалізації? Ось зона, де я дозволю собі ось таку штуку, де думка зайшла, ой, перепрошую, інформація зайшла, тут же вона наділилася швидко емоційним компонентом, тут же вона стукнулася в співставлення із зоною пам'яті, вернулася в префронтальну кору і або заторгувалася і сказала, цього не потрібно, або навпаки стала цінною. Це спонукало нас до якоїсь дії, до якогось руху. Але вертаємося до іншого. 6 тисяч думок, 6,5 тисяч думок. Скільки з них позитивних? Скільки з них негативних? Скільки з них нейтральних, які ми самі потім через деякий час скажемо, це була дуже хороша думка, позитивним. Або, Боже, яку дурню я придумав і вляпався в оце дерьмо. Це була негативна думка. Але це буде пізніше, це вже пам'ять почне говорити. Так от тут якраз друга робота про те, що кількість фонових негативних думок пересічної людини <clears throat> переважає позитивні думки. Це не нове. Ці речі вже підтверджені не тільки на рівні візуалізації, нейровізуалізації, нейропсихології, а просто спостереження за людиною, відреагуванням її констатації, про що вона думає, що вона відчуває.
Дійсно так, більшість людських думок, які не носять значення зміни долі. От я вирішив переїхати, я вирішив змінити роботу, людина вирішила дружити з тим чи іншим, чи вляпалася в якусь історію, кардинально змінила. Ні, йде мова про, от недаремно я почав зі слова пересічна людина пересічного дня, пересічному фоновому режимі, в пересічній ситуації життя. Тобто все виводиться щось таке на ізолінію. Так от в цій ізолінії виявляється 6 тисяч думок, більшість з них негативні. Ми просто цього не зауважуємо. Але в цьому є величезний аспект доцільності. Так, доцільності. Це не є страждання. Це просто варіант очікування, перестороги, знов не піти на одну і ту ж помилку, передбачення, такий певний фоновий песимізм, пересторога і подумати, а що якщо? Загублю документу, не буде проїжджа дорога, звільнять з роботи, закінчиться і так далі. Це думки, які потрібні нам для виживання, і це дуже добре. І ті, хто говорять, що песимісти – це ай-яй-яй, це як погано, да ні, нічого поганого. Песиміст, який отримує якийсь в житті позитивний стимул, досягає чогось. І він тішиться значно більше, ніж оптиміст, який постійно по житті і отримує той ж самий бонус в житті. Він його сприймає як, ну, само собою прийшло. Так і мало бути. Песимізм, який готовий був до того, що скорочення, звільнять з роботи, а прийшов директор і каже: мужики, хріново, але я нікого не звільню, ви в мене класні, давайте переживемо. Так, зараз така ситуація, що я навіть без зарплати, але давайте будемо робити то-то, то-то. І людина, песимізм, який готовий був до всього мінус, завтра вже шукає іншу роботу, отримує бонус в житті. Запитання який? Зв'язаний з роботою? Ні. Що, виявляється, є такі директора, керівники, людяні, нормальні, підтримуючі, що люди виявляють, проявляють якісь людські властивості, і що в тому світі цікаво жити і варто жити, тому що тобою захоплюються, тебе люблять, тебе цінять як інженера, як працівника. Альтруїзм. Да, альтруїзм. Бонус у вигляді альтруїзму, а не зарплати. Хоча краще і альтруїзм, і зарплата. Тому негативні думки з цих 6 тисяч більшість, можливо, і потрібні для того, щоб оцінити позитивні. От оцю нагороду у вигляді і думок позитивних, і дії позитивні, і нагородою відчуттів за твої дії.
Їх небагато. Меншість, звичайно. Тут також виникає така порада. Давайте створити ту, яку я проводжу через голови всіх своїх пацієнтів. Давайте створювати емоції своїми руками. От вважайте, що про ваш настрій, про вашу слово задоволення, якість життя ніхто не думає. Ніхто не турбується. Так, тоді виникає дике відчуття одинокості. Ти сам на сам з невідомістю, на тебе великий вантаж та ще думок за когось. Але для того, щоб вирішувати життєві проблеми, потрібно мати здорову голову. Не розвалену. У вигляді немічі, депресії, суїцидальних думок, відчуття обузи. Для цього треба мати здорову голову. Значить, створюйте свої думки з оцих 6000 фонових, мілких, дрібнесеньких, які проскакують миттєво, як комишня летить літом. Жух, пролетіла. Вона не пролетіла, вона лишилась в вашій голові. Давайте просортуємо їх. І починайте по одній додавати. По одній. А я от тільки що додав. І ви це чуєте. Голосніше? Я от що сказав, що він прекрасно переграв, але я обов'язково порівняю адажіо в виконанні Масіо і Луазьє. Я до цього вважав, що Луазьє краще грає, що цей француз краще переграв в джазових імпровізаціях. Класики, особливо Баха. Ну давайте послухаємо. І адажіо, і цю повітряну мініатюру. Да, саме про це я говорю. Створюй свій настрій сам. Добавляй ті думки, які перевершать. Або вийдуть хоча б на ізолінію в кінці дня. Вони в кожного свої. Я весь час совую свою музику, але я її не нав'язую, просто говорю. Ну, я так створюю. Можливо, іншим способом створюю ще щось. Просто це мій варіант. Бо я почав з чого? З суто нарцистичної речі. Сьогодні в клініці там похвалила, сказала, звідки ви берете оцей тонус для того, щоб записувати?
Я сам задумався, звідки я його беру. Від вас беру, друзі. Від вас. Ну що ж, думайте, думайте, думайте. Тим більше і тема була сьогодні така. Думки про думки.